Всім салют, вітаю на каналі «Важкий шлях», і сьогодні ми будемо з вами говорити про постійність. Що це таке, з чим її їдять і чому це та суперсила, яка зробить ваше життя набагато кращим. Якщо ви додивитесь це відео, то ви збережете собі дуже багато сил та випередите багатьох у вашому оточенні. Тож, stay tuned. Що таке постійність? Ти можеш бути найталановитішим, взагалі суперзіркою, ти можеш бути генієм або вундеркіндом. Але буде хтось, хто буде робити те ж саме, що робиш ти, просто набагато більш стабільно, постійно та статично. І зрештою, через деякий час ти зможеш побачити, як ця людина, пересічна людина, яка не мала ніяких талантів, як ти, талановитий геній, ця людина обжене тебе і залишить тебе дуже-дуже позаду. В цьому відео ми будемо говорити про те, як постійність впливає на вашу здатність довше знаходитися на плаву і бути більш ефективними в тому, що ви робите. Те, наскільки це вам допоможе, ви навіть собі уявити не можете, тому що з постійності починається дійсно класний прогрес у будь-чому, що ви робите. Зрештою, постійність визначається тільки тим, що ви можете незалежно від умов, незалежно від того, що відбувається в вашому житті, незалежно від того, чи є у вас настрій або ні, продовжувати робити те саме, що ви собі визначили, коли у вас був гарний настрій. Це дуже важлива штука, тому що ми приймаємо рішення про якісь класні зміни, про те, щоб піти в зал, про те, щоб почати знімати блог, про те, щоб почати писати книгу або почати власний бізнес. Ми починаємо ці думки, коли в нас все класно, коли в нас класний настрій, коли ми маємо багато ресурсів, багато енергії. І зрештою, що відбувається з вашою ідеєю в той момент, коли у вас немає цих сил? Ви просто закидаєте її і зрозумійте, ви не можете функціонувати таким чином, що ваша ідея буде залежати від вашого настрою, тому що настрій – це дуже перемінна штука. Особливо це стосується хлопців та чоловіків, тому що ви маєте бути більш стабільними, більш стійкими до коливань настрою. Ви маєте бути здатні це все в собі тримати, не ігнорувати власні емоційні якісь хвилі, але при цьому продовжувати робити те, що ви собі намітили, призначили. Це неймовірно важливо. Якщо ви думаєте, що в моменті щось вас буде підтримувати протягом місяця, або півроку, або в року, і ви будете просто в супернастрої, щоб це робити, йти на тренування, писати щось, викладати щось, творити щось, у вас буде постійно суперовий настрій, ви дуже сильно помиляєтесь. Настрій вас підведе в першу же можливість. Але що у вас є натомість? У вас є ця сама постійність. Хтось називає її дисципліною, хтось називає характером, хтось називає там цілеспрямованістю. Я це називаю постійністю, тому що це основа. Не дисципліна є основою, не ціль є основою, а постійність сама по собі вже є основою того, що ви робите. Сьогодні такий буду паралельно пити чайок.
Ой. Що ж, ми маємо з однієї сторони наші бажання, з іншої сторони ми маємо нашу постійність, наші звички. Бажання, врешті-решт, вони виникають та зникають дуже і дуже швидко. Я хочу пити, я хочу їсти, я хочу піти погуляти, я хочу зустрітися з кимось, або а вже зараз не хочу. І протягом дня вас буде хитати дуже-дуже багато бажань. І, зрештою, бажання не є поганими, тому що вони створюють цей імпульс. І цей імпульс, в цьому є запорука цього мистецтва постійності, коли ви отримуєте імпульс щось робити, схопити цей імпульс і не витратити його на щось пусте, на щось порожнє. Таким чином, коли ви починаєте формувати певну звичку, ви формуєте каркас, який буде вас захищати від тих випадків, коли у вас немає настрою та енергії. Зрозумійте просту річ. Вашого настрою в кращому випадку вистачить на 2 тижні. Я кажу це по собі, я дуже драйвова людина, я дуже сильно заряджаюся чимось і кидаюся в це. Я можу не спати, я можу взагалі забити на все, що завгодно, тільки щоб зробити те, що планував. Таким чином, наприклад, я за 30 днів написав книгу на 200 сторінок, яку я зараз готую до публікації. І це дуже класно, тому що це драйв певний. Але ви не можете в такому темпі працювати дуже довго, тому що це дуже виснажуючий темп. Він дуже багато вимагає ресурсів. І коли у вас не буде ресурсу ось цього бажання, ви залишитеся просто з дулею. І в цей момент ви маєте вже підготувати за собою бекграунд ось цієї звички, ось цієї постійності. Це те, що не питає вас. Дисципліна, є така фраза. Дисципліна не питає, хочеш ти або не хочеш. Гарний в тебе настрій або такий собі. На вулиці класна погода або дощить. Дисципліна цього не питає, ти просто робиш це за таймінгом. Тричі на тиждень тренування, або 5 разів на тиждень тренування. Або кожного дня ти робиш ось ці, ось ці вправи. Або кожного дня 30 хвилин ти вивчаєш цю мову. І це робиться таким чином, щоб підготувати себе до випадків, коли у вас не буде настрою, коли у вас не буде бажань. І тоді ви зможете це робити попри що. Маленькі пропуски створюють дуже великі прогалини. Це дуже розповсюджена тема, коли ми починаємо щось робити, і ніби ми вже в темпі, ніби ми вже вкатились, у нас вже є певний темп. Дуже часто на цьому етапі у людей виникає така проблема, я це справді сприймаю як реальну проблему, тому що виникає бажання пропустити. Ось сьогодні я не піду на тренування, сьогодні зроблю трошечки менше, сьогодні цього можна не робити, тому що вчора я зробив багато або щось таке. З цих маленьких дірочок утворюються великі прогалини, тому що це не тільки руйнує вашу довіру до власної дисципліни, до власного процесу, до власної постійності.
Це також утворює вашу залежність від власних бажань. Ви розумієте? Тобто ви повертаєтесь, навіть якщо у вас вже була якась першопочаткова система ось цієї постійності, ви повертаєтесь до власного бажання. І врешті-решт ви знову потрапляєте в цю пастку. Сьогодні ви пропустили, те, що ви пропустили, створює ланцюжковий ефект. Тобто за цим йде ще щось, ви пропускаєте щось одне, у вас багато часу, ви думаєте, що ви можете цього не робити, цього не робити. І врешті-решт ви можете навіть побачити, як за один день, коли ви пропустили тренування або дію якусь запланували, в цей день у вас посипалося дуже багато різних речей. Це дуже важлива штука, і як цього запобігти, я би сказав, що в мене на практиці ось такі ефекти, вони виникали в той момент, коли я переоцінював власну інтенцію, коли бажання було настільки яскраве, що я себе переоцінював. І якщо ви хочете довго та стабільно в чомусь залишатися, ви маєте вкатуватись у щось поступово і потроху-потроху нарощувати це. Постійність не означає, що ви маєте з самого початку виступати на рівні топ-майстрів. Почніть з базового рівня постійності. Домовтеся з собою, що це буде 2 рази на тиждень, або кожного дня, але там по 10 хвилин. Такі штуки маленькі. Згодом ви будете це нарощувати. Таким чином ви страхуєте себе від того, щоб самостійно загнати себе в пастку. Ось цього я не зробив. Чим менш ось цей різкий вхід відбувається, тим більше у вас шансів надовше залишитися в цьому. 100% ви знаєте таких людей, які вкатувались у щось, їх чіпляло, вони бачили, я не знаю, якусь рекламу або щось, що їх зачіпляло, драйв певний з'являвся. Вони на хвилі цього драйву починають щось робити, стикаються з реальністю, що це важко, що це не так, як в фільмі або в рекламі, або в історії. І зрештою-решт здуваються. А той, хто просто в кайф собі поступово починав робити, він залишається набагато довше. Як в мене було взагалі зі спортом? Це дуже класний приклад. Я довгий час в своєму дитинстві займався спортом, греко-римською боротьбою. Я 5 років виступав, я їздив на чемпіонат України, виступав на обласних змаганнях, постійно їх вигравав. Я був, типу, непоганим підлітком-борцем, таким середненьким. Ось, і після того, десь у 17 років, я вже взагалі перестаю займатися спортом на декілька років. І в 21-му році я повертаюся до спорту, і я роблю це поступово. Тобто спочатку це було трошечки пробіжок, потім трошечки йоги, потім трошечки того, трошечки того, потім знову на боротьбу пішов, потім трошечки залу. І я зараз дійшов з моменту навіть 23-го року, ось 23-го року я постійно почав займатися в залі, і я на якихось секціях, я можу сказати, що ось за ці 2 роки я дійшов до того, що з грудня 23-го року по на нинішній момент, тобто вже 1,5 роки, Я тренуюся в темпі 5-6 тренувань на тиждень, і я вкотився в цей темп. Мені класно, мені окей, мені добре з цим режимом. Я не виснажую себе, я здатний це витримувати. Якщо б я зробив ці 6 тренувань тоді, в 21-му році, я б зараз не займався спортом взагалі, мене б нудило від нього. Тому, перше, ви маєте створити міцну основу постійності і протиставити її бажанню. І друге, ви маєте зробити це поступово, реально оцінюючи власні сили. І зрештою, ви маєте уникати ось цих маленьких дірочок вашій постійності, які утворюють величезні прогалини та сиплять вашу систему, рушать вашу систему. Якщо я вже згадав про те, як я займався боротьбою, то дуже класно згадати історію. В мене були такі моменти, коли я не хотів займатися цим, тому що я ніколи не жадав там якихось неймовірних спортивних результатів в той момент. І мені взагалі більше подобалися більш творчі штуки. Я тоді паралельно займався в музичній школі на класі фортепіано. І мені було досить важко це все вивозити, і інколи я пропускав тренування. Але я мав певний талант, я мав певний хист до цього, і мій тренер дуже хотів, щоб я виступав, класно виступав. І якось він мені сказав, коли я пропустив тренування, він мені сказав, що коли ти пропускаєш тренування, твій опонент стає сильнішим від тебе вже на 2 тренування, тому що він в цей день тренувався, а ти не тренувався. В нього +1, а в тебе -1. Різниця 2. Опонент фактично випереджає мене на 2 тренування в цьому випадку. Він не зробив нічого магічного. І в житті дуже часто перемагають ті, хто просто робить більше спроб, хто менше пропускає, хто довше залишається на лінії, хто менше сходить з цієї траси, хто бере менше якихось перевалів, ось цих ось собі дозволяє якихось пропусків. Це така проста штука, вона не вимагає від вас ніякої магії. Ви просто маєте знайти ось цю силу, продовжувати це робити, попри що. А я вам вже сказав, для чого і що вам буде допомагати в цьому всьому. І зрештою, це все приводить вас до того, що якщо ви зможете виховати в собі ось таку рису постійності, це стане вашою нерозкритою суперсилою. Можливо, ви не найталановитіший, можливо, у вас немає якогось хисту, можливо, ви не стали якимось генієм в чомусь. Але якщо у вас є початкове бажання, яке ви правильно конвертуєте, правильно оціните власні сили, поступово вкатитесь в щось і домовитесь з собою бути в цьому достатньо довго, не назавжди, а достатньо довго, і будете робити ці спроби поступово, то з часом ви почнете їх робити постійно, і з часом це перетвориться на те, що це стане вашою суперсилою. Ви зможете випередити 90% тих, хто змагається вами у тій самій дисципліні, у тій самій сфері, просто тому, що ви були більш постійні, ніж будь-хто з них. Ця штука мені неймовірно допомогла. І в роботі, і в спорті, і в житті, і в будь-чому. Я просто можу сказати, що це моя суперсила. Я здатний бути у процесах більш постійним, ніж більшість. Я здатний залишатися в чомусь навіть тоді, коли вже все горить. Я здатний продовжувати лупати одну й ту саму скелю, навіть коли здається, що вона взагалі не рушить з місця. Це дуже проста штука, і вона дає в розтині років дуже-дуже великий результат. Тому користайтесь цим. І обов'язково підписуйтесь на цей канал, не забувайте поставити лайк, не забувайте зберегти це відео, направити, надіслати комусь з друзів, тому що ми тільки починаємо, і тут буде дуже багато порад для того, як ефективно будувати власне життя та як ефективно досягати власних цілей. З вами був Давід Гаспарян. Це канал «Важкий шлях». Stay tuned.